Була така ідея зібрати разом групу непересічних людей, щоб при нагоді вони могли робити такі випуски КіноНьюз, які нам і не снилися. Добродії, готові показати, на що здатні? Без образ, але я не притираюся до інших. Автор текстів у бронекостюмі, а що ти без нього? Геній, мільярдер, плейбой і філантроп. КіноНьюз! Ну що, сумували? Як це ні? Ну хоча б вдайте, що вам нас не вистачало. О, так краще. Без зайвих слів, почнемо. Головною новиною останнього тижня можна сміливо вважати 25-річчя вже легендарного порталу IMDb. На честь ювілею на сайті вийшло декілька топів на різні теми. Звичайно, головним серед них став топ найпопулярніших фільмів. Складається він з 25 фільмів, які були найбільш популярними свого часу. Аж у 4 фільмах зі списку знімався Леонардо Ді Капріо. Серед них «Джанго вільний», «Вовк з Уолл-стріт», «Початок» та «Відступники». Творцем 5 фільмів є Крістофер Нолан, «Інтерстеллар», «Початок», «Темний лицар», «Бетмен. Початок» та «Пам'ятай». По 3 фільми режисера Мартіна Скорсеза, вище згадані «Вовк з Уолл-стріт» та «Відступники», а також «Славні хлопці» Пітера Джексона, вся трилогія «Володар перснів» та Квентіна Тарантіно, вже згаданий «Джанго», «Безславні виродки» та «Скажені пси». По 2 фільми в топі у режисерів Девіда Фінчера «Бійцівський клуб» та «Сім» і Стівена Спілберга «Врятувати рядового Райана» та «Список Шиндлера». Сайт не обмежився самими лише фільмами. Окремий топ було створено і для серіалів. Найпопулярнішими серіалами останніх 25 років виявилися «Справжній детектив», мультсеріал «Рік та Морті», «Гра престолів», «Шерлок», «Пуститися берега», «Доктор Хаус», «Друзі» та інші. На диво, в топі не помістилися ні «І мертві підуть», ні «Файна Юкрайна». Дбаюча редакція сайту не обмежилася і цим, створивши топи найбільш касово успішних фільмів, чільне місце в якому посідають «Титанік» та «Аватар» Джеймса Кемерона. Також на сайті можна знайти топ найбільших касово успішних режисерів, очолив який вже згаданий сьогодні Стівен Спілберг, а також топ найбільших вражаючих кіновсесвітів, в якому є і кіносвіт Марвел, і Володар перснів, і Голодні ігри. Може, і нам зробити власний топ на 25-річчя? Якраз наступний випуск КіноНьюз підготуємо.
Короткі новини. Мет Рівз, режисер «Світанку планети Мавп» та «Монстро», розпочав зйомки науково-фантастичного блокбастера «Війна планети Мавп». Прем'єра запланована на липень 2017 року. Студія Marvel повідомила, що персонаж Марка Руффало Галк повернеться на екрани в триквелі пригоди асгардійського бога Тор Рагнарок. Режисер Джастін Лін завершив зйомку третьої частини «Зоряного шляху», про що добросовісно відрапортував у своєму твіттері. Студія Warner та кінокомпанія Legendary об'єднаються для роботи над блокбастером «Годзіла проти Конга», що вийде у світовий прокат у 2020 році. Продовження фантастичного трилера «Прометей», що отримало назву «Чужий. Загублений рай», вийде у світовий прокат 30 травня 2017 року. Режисером залишається сер Рідлі Скотт. Прем'єра трейлеру Warcraft вже точно відбудеться в листопаді цього року. Режисер Дункан Джонс підтвердив у Твіттері. Швидше всього, ролик ми побачимо вже 6 листопада, перед сеансами найбільшого релізу листопада 007 «Спектр». Часопис Variety повідомив, що готує продовження жахливого в плані якості горору «Анабель», який при бюджеті в 6,5 мільйонів доларів зібрав 256 мільйонів. Він Дизель підтвердив, що події восьмої частини «Форсажу» розгорнуться на дорогах Нью-Йорку. 20-те сторіччя Фокс оголосило про початок роботи над шостою частиною культової франшизи «Міцний горішок». Події розповідатимуть про молодого Маклейна. Журнал Esquire визнав актрису Емілі Кларк, ту саму матір драконів, найсексуальнішою жінкою 2015 року. Трейлери. Брати Коени нарешті поділилися першим трейлером стрічки «Аве Цезар!». Тут вам і Джордж Клуні, і Скарлетт Йоханссон, і Джонна Гілл, і Джош Бролін. Коротше, чекаємо. Вікторіанська Англія, любов і зомбі. Довгострій Голлівуду, гордість, упередження і зомбі. Нарешті обзавівся першим трейлером. Різдво Мюррея обіцяє бути до всрачки душевною різдвяною стрічкою, у керма якої стоїть сама Софія Коппола. Режисер «Дороги» Джон Гіллікот поділився першим дуже брутальним і захоплюючим трейлером фільму «Три дев'ятки». Радує, що проект вже куплений для прокату в Україні. Прем'єри тижня. Якщо ви вже встигли переглянути знакові «Прогулянку висотою» та «Багряний пік», ми підготували для вас список того, з чим можна ознайомитися на цьому тижні. Головною іконою тижня є Білл Мюррей і стрічка «Рок навіки». На жаль, стрічка Баррі Левінсона ще не має оцінок ні на метакритику, ні на томатах.
Якщо давно не дивилися чергової частини паранормального явища, то для вас в кінотеатрах п'ята частина з гучним підзаголовком «Привиди 3D». І це вже друга стрічка в цьому випуску, що не має оцінок на вищезгаданих сайтах. Давно не ходили на мультфільм? Вас тероризує дитина, жінка чи собака? Тоді вам на «Монстри на канікулах 2», допрем'єрні покази якого почалися ще 15 жовтня. Неперевершений, шедевральний, атмосферний. Усе це не про нього. 43 на метакритику та 50 на томатах. Ви ще не зневірилися? А пора б. Бо тут ще одна російська комедія «Без кордонів», про яку ми навіть не розповідатимемо. Тож, передивіться минулотижневі прем'єри і чекайте на наступний тиждень, бо він обіцяє бути жарким. Таким видався цей тиждень у світі кіно. І закінчити його ми б хотіли словами моєї мами. Здоровий мужик, а дивиться ті мультики. А щоб ти був здоровий. Тож, дивіться лише хороше кіно, а команда КіноНews прощається з вами. Дай Бог на тиждень. До зустрічі!
Dr. Banner, now might be a really good time for you to get angry.
That's my secret, Cap. I'm always angry.